Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас доволі велика розпаковка посилок з масштабними моделями. Точніше, як посилок, посилки. І ось така от доволі велика посилочка. Сьогодні у нас тут будуть журналки. Ну, не заходимо далеко, давайте розпакуємо і подивимось детальніше. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, зустрічає нас ось таке от пакування, папір, прибираємо його в доволі великій кількості. І як бачимо, я не збрехав, тут у нас журналки. А точніше, перше, що нас зустрічає, це ось така от папка для журналів Fast and Furious. В принципі, така у нас начебто була, нічого особливого, просто стилізована папка. Такі у журналок зазвичай завжди є. Далі в нас що? Ну, а далі в нас одразу же нова моделька. Це у нас, друзі, BMW M5 E39. І номер це 67. 67 випуск. Ось така от помаранчева М5. Давайте подивимось, начебто їх тут цілих дві штучки. І одну давайте розпакуємо. І так, трошки я пошкодив цілісність упаковки, але розглядати через упаковку з журналом вже зовсім погано. Хоча б через блістер це хочеться зробити. І, друзі, це у нас ось така от E39, зовсім свіженький випуск. В принципі, моделька прикольна, така от, ну, доволі незвичний колір, як для BMW в принципі, а для якоїсь такої бізнес-серії, то взагалі. Стосовно деталізації, це, напевно, не найкращий варіант, хоча в цілому, як на мене, оптика тут доволі непогана. Решіточки в капоті у нас зроблені окремими елементами пластиковими. Колеса тут теж доволі цікаві, двосоставні або просто пофарбовані в два кольори, не можу точно сказати. І ось така задня частина, доволі велика, як на мене, шильдик М5, мені здається, він мав бути поменше. Шильдик BMW і доволі непогана вихлопна система, навіть з імітаціями отворів. Ось такий от новий випуск, в принципі, прикольна BMW. Не знаю, як вам, а мені вона зайшла. Ну і, власне, в магазині вона теж буде, тому переходьте, замовляйте, посилання, як завжди, в описі відео. А ми дивимося, що у нас далі. В принципі, цю BMW я би відніс до непоганих моделей цієї серії. Далі у нас іде Dodge Charger RT, такий в нас вже неодноразово був на розпаковках, саме форсажу, хоча їх і давно не було, тому не зупиняємось, рухаємось далі.
І тут у нас ще гори упаковки. Далі Honda S2K чорна, теж така була, не зупиняємося. Це, напевно, один ще з перших випусків, дуже старий. Далі Supra A80, взагалі, начебто другий випуск чи третій, теж вже був неодноразово. Тобто тут доволі, доволі багато повторок, тому що треба було дозамовити те, чого вже нема. А от далі в нас дещо новеньке. І давайте почнемо ось з цього, її б ще дістати. Да, друзі, запаковано доволі непогано, хоч і тільки в папір. Але тим не менш, цього вистачає. І це у нас ось такий от Dodge Ram. Він же тут Ice Ram написаний, теж форсажний. Просто подивіться на його розмір, порівнюючи там з S2K, як мінімум розмір боксу, це просто гігант якийсь. І модельку замовив чисто з зацікавленістю, тому що, ну, він виглядає дуже незвично. По-перше, гусеничний хід. По-друге, ось цей от відвал, можна сказати, бульдозерний. Дуже прикольно виглядає. Стосовно про деталізацію його, ну, в принципі, виглядає доволі непогано. Задня оптика, звісно, тут простенька, такі от ліхтарі, але, в принципі, що там ще мало бути. По салончику начебто нічого не видно. Ось такий от каркас у нього ззовні кабіни. Також є передня оптика, вона виглядає навіть дуже непогано, скажімо, для журналки. Прям суперово. Ну, не знаю, як вона там, начебто навіть місць кріплення нема, що дивно. І ось цей бульдозерний відвал, ось такий от чорний, до речі, не знаю, чи піднімається він. Ну, шарніри присутні, можливо, навіть і піднімається, враховуючи, що тут ось ці підставочки, напевно, дійсно працюючі. Коротше, дуже кльова модель і, в принципі, коштує не набагато більше, ніж інші моделі з цієї журналки. Да, трошки дорожче, але не суттєво. Напишіть, як вам, але моделька просто неймовірна. Напевно, треба буде замовити і інші броньовики з цієї серії, ну, тому що це, по ідеї, броньовик, і подивитись на них. Напишіть коментарі, чи хочете побачити ще якісь такі моделі з цієї серії, тому що я їх пропускаю зазвичай. Ну і, по ідеї, остання модель в цій посилці. Теж доволі цікава і теж просто величезний бокс. Давайте подивимось. Да, друзі, це у нас ось така журналочка, і це журналка тюнінгованих вантажівок. І тут у нас ось такий Freightliner Cascadia 18-го року в такому от синьо-блакитному камуфляжі. Цей камуфляж, якщо, ну, є тут, я думаю, хто грав в GTA 5, там є такого роду камуфляж.
Доволі красивий камуфляжик. В принципі, замовив єдину цю модель з цієї журналки. Я не знаю, який це випуск по номеру, напевно, десь 6-7. Виглядає прикольно. У нас були на оглядах вантажівки від XO один чи два рази. І це от журналочка. До речі, начебто боксу тут нема, тільки блістер, що, до речі, доволі прикро. Тому що якщо її розпакуєш, ставити доведеться ось так, як є. Ну, по деталізації, не знаю, тут майже нічого не видно, розпаковувати я та не буду, напевно, її розпаковувати. Вантажівки я не збираю. Видно у нас це сідло продеталізоване, напевно, воно навіть рухається, а може і ні. Принаймні на іксошках воно рухалось. Ой, я вибачаюсь. Є ось ці троси, чи не троси, як їх називати, трубиці, патрубки. І попередку навіть непогана оптика, наскільки її видно. Ось така от вантажівочка, друзі. Напишіть, як вона вам. Ну, відеоролик такий короткий, розпаковувати я особливо їх не хочу. Вибачаюсь одразу за це. Напевно, давайте пошукаємо від неї журнал. І так, журнал я знайшов. Ось так він виглядає. Ну, да, майже я вгадав. Сьомий випуск це. Матеріал, якщо чесно, дешевше, ніж у Fast and Furious. Відчувається, що такий менш плотний. Ну і, в принципі, ось така у нас тут журналочка. В принципі, тут всюди цей Фредлайнер, Лас-Вегас тут навіть. В принципі, розписано, як завжди, саме про цей автомобіль. Я думав, тут буде саме про цей тюнінгований. А, да, тут, до речі, написано щось. Вейколо. Ну, я цю мову не знаю. Не знаю, це французька чи якась румунська. В принципі, ось такий от журнальчик. Ну, на цьому у нас, друзі, все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!